Вправа номер чотири, другий пункт. Обчисліть, скільки приблизно молекул можна розмістити вздовж відрізка завдовжки нуль цілих п'ять десятих міліметра. Вважайте, що діаметр молекули дорівнює нуль цілих одна десятимільярдна метра. Ну що ж, як таке, як зробити таке завдання? Що ми можемо? Давайте ми будемо оформляти це як задача з фізики. Вчіться це робити. Я умовно зобразив тут відрізок довжиною L і поставив молекулу, діаметр якої D. Якщо їх щільно, щільно, щільно припасувати, то зрозуміло, що якщо ми кількість молекул помножимо на діаметр однієї молекули, то це і буде загальна відстань L. Ми цим скористаємося. Отже, нам сказано відрізок завдовжки, то ми пишемо, я його позначив на рисунку літерою L, то ми пишемо, що L у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих міліметра. Добре. Ми його так і залишимо. Тепер у нас є діаметр молекули. Отже, пишемо діаметр молекули, я його позначу маленькою літерою D, дорівнює нуль цілих, переписуємо. Отже, тут буде дев'ять ноликів, а потім одиничка метрів. Нам треба цей вираз записати трохи в іншому вигляді. Чому так? Справа в тому, що ділити на такий вираз навіть на калькуляторі не дуже просто. І я пропоную записати його у вигляді дробу. Це буде дріб, у якому є одиничка, один метр у чисельнику. Я допишу тут метр, що ділиться. А унизу, щоб отримати цей дріб, я маю поділити на десять мільярдів. Тобто я пишу тут десять мільярдів. Ось таке маленьке число в метрах. Добре. Але насправді мені ще його треба перетворити. Справа в тому, що я б хотів, щоб у мене були міліметри. Бо тут у мене є різні одиниці. Тут міліметри, а тут метри. Тобто ми маємо його знову перетворити. Як воно перетворюється? Це дорівнює. Значить, дивіться, один метр у чисельнику я можу записати як один, а замість метра я можу написати тисячу міліметрів. І все це я розділю на десять мільярдів. Ви бачите, що на три нолики можна скоротити, і у нас залишиться, якщо ми скоротимо, це буде дорівнювати одиничка, що ділиться на десять мільйонів, уже міліметрів. Так нам буде набагато простіше знайти відповідь. Нас запитують, скільки молекул можна розмістити, кількість ми позначаємо великою літерою N у фізиці. Зараз беремо лінійку і відділяємо то, що в нас дано, від того, що ми хочемо знайти, і від розв'язку.
Так, є. Ну що ж, дивимося на рисуночок. Щоб знайти кількість таких молекул, нам треба загальну відстань поділити на діаметр однієї молекули. Очевидно, що це. І ми пишемо, щоб знайти N, нам треба L поділити на D. У нас є L, у нас є D, залишилося тільки поділити і знайти, чому воно дорівнює. Отже, N пишемо дорівнює. Замість L ми пишемо нуль цілих п'ять десятих міліметра, що ділиться. А тепер замість D я пишу цей дріб. Поділити на одиничку, що ділиться на десять мільйонів. Це буде у нас в міліметрах. Ми бачимо, що міліметри у нас скорочуються. Відповідь буде в безрозмірній величині. І в нас є трьохповерховий дріб. Що з ним робити? Поділити на дріб, нагадую вам, це помножити на обернений дріб, це з математики. І ми пишемо, що це дорівнює тоді нуль цілих п'ять десятих, що множиться, а догори дригом тепер перевертаємо, це буде десять мільйонів, що ділиться на одиничку. Ну і це дорівнює, переносимо. нуль цілих п'ять десятих, що множиться на десять мільйонів, це буде п'ять мільйонів. Поділити на одиничку, це буде просто п'ять мільйонів. Отже, ми пишемо, це дорівнює п'ять мільйонів. Ну, у нас вийшло, що поміститься на цей малесенький відрізочок пів міліметра п'ять мільйонів молекул. Колосальна цифра. Записуємо тоді відповідь. Ви можете написати повністю, я запишу скорочено, що N, кількість у нас дорівнює п'ять мільйонів. Молекул не пишемо, бо це просто кількість. Ну що ж, ось така задача. Вчіться оформляти фізичні задачі, вони всі оформлюються однотипно, записується дано, потім записується літера, яку ми шукаємо, ну а потім ми розв'язуємо і використовуємо ті цифри, які у нас є в дано. Ось така задача. На цьому вправу завершено.